Красунчик такий. От такі от грибочки нам сьогодні трапляються. Так. Ось. Ось і рижик.
Диви, як пошифровані. Бачиш?
Ай, який красунчик.
Ага. Це якась рядовка шукала, да?
От. Ще в травичці. А що це він перевернувся? Ай-яй-яй-яй.
Диви.
Ух ти. Молоденький.
Шифрований був.
Так.
Я тобі скажу, вони добряче зашифровані.
Да, ми розучилися їх збирати. Тільки гляньте, який він. Насичений помаранчевий колір. Зріж ножку.
І благородний мак з гірчинкою.
О, дивіться. Ось. Ну, рижик не сплутаєш ні з яким грибочком. А в нього ножка. Ось якщо десь виступає сік зразу, а потім з часом зеленіє. Друзі, гляньте, які рижики. Ах, такі. Великан. І парочки таких славних теж. Середнячок. <laughs> Кайф. Ось такі нам грибочки сьогодні попадаються. Так що збираємо далі. Залишайтесь з нами. А я тут пройшов і не побачив.
Так я тобі зашифрувала?
Подивіться. Подивіться, друзі. А це, да, це вже старенький рижик.
Старенькі.
Вже все. А цей може бути хороший. А ну.
Дивимося зараз.
Так.
Отлично.
Кривий, мабуть. А, ні. Клас.
До кошика. Кавинки є теж.
Показуй.
Дивись, наскільки вони зашифровані. Як тобі?
Ага. А, там два.
Там три.
Три.
Дивуюся, якщо ще буде.
Так.
На твоїй половині.
Ах, красунчики. Ну, я два знайшов. Один порчений, один хороший.
Який соковитий.
Вау, клас. Так, туди. Корінчик назад.
А, тут ще.
Корінчик назад і.
Дивись, ну як його тут замітити?
Ах, ух ти.
І він не маленький.
Диви. Ах.
<laughs> Які няшки, да?
Скільки їх тут? Три штучки. Обережно, обережно.
Дивись.
Ага, вау. Отак от.
Уявляєш? Клас.
Ну, це вже шифровщики. Прямо розкопки зробили.
Прям розкопки зараз і назад позакриваємо.
Да.
Далі там теж. Це вони такі. А ну тут. Треба з лопатою ходити по
Да. Блін, і шкода такої, якщо не замітити стати, то волочити її.
дуже шкода. Не замітила, да?
А ну. Ага. Ось такий. Чик.
Це що?
А чи він хороший? Він щось уже такий бледний.
Не очень, да? Ну, видно сам.
Бледний рижик.
Клас.
Угу.
Дивись, вони який здоровий гарний.
Ага. Так.
Ага. Це вже хай доїдає хтось там.
Є. О, і ще є. Так.
Бери.
Давай. Ось такий. І маленькі. Крафтові. Чудово.
Очком цікаво ростуть.
Дощовички. І поруч дуже, мабуть, рядовочка. Ще мишатами називають. Така. Ось таку полянку знайшов. І красунчики.
Наступний. Це теж великий. А ось голочка ховається. Далі ще один. Подивіться на наш результат. <laughs> Ось так от. Дві корзинки рижиків.
Тяжолий результат.
Ай, клас. Так от. Пофортило нам сьогодні.
Швидко.
Я всім вам теж бажаю повних кошиків, грибів. Всім пока. До нових зустрічей.